Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Бульбашки.
Пеппа і Джордж п'ють апельсиновий сік.
Які шумні поросята.
<laughs> Джордж, дивися, бульбашки. <laughs> Я пущу більші бульбашки. <gasps>
Пеппа пускає бульбашки у склянці.
Бульбашки.
Джордж теж хоче спробувати.
Пеппо, Джордж, не можна гратися їжею.
Вибач, тату.
Пеппо, краще йдіть пограйтеся з мильними бульбашками.
Так, мильні бульбашки. Джордж, ходімо пускати бульбашки в саду. <laughs>
Пеппа показує Джорджу, як пускати бульбашки.
Спершу вмочи паличку у мильну воду. Потім набери повітря і дмухни.
Ха, бульбашка.
<laughs> Джордж, тепер твоя черга. Вмочи паличку у мильну воду. Підніми вгору, набери повітря і дмухай.
Джордж дуже старається, та в нього закінчується повітря.
<laughs> Джордж, ти надто слабко дмухаєш.
Я знаю, як Джорджу помогти. Вмочи паличку у мильну воду, підніми її і помахай.
Бульбашка.
А ще краще побігай.
Зачекай.
Джорджеві подобається пускати бульбашки, а Пеппі подобається їх лускати.
Обожнюю бульбашки.
Ой-ой, мильна вода скінчилася.
Тату, мамо. Мильна вода скінчилася.
Не хвилюйся, Пеппо, в мене є ідея. Мамо свинко, принеси, будь ласка, відро.
Зараз, тату свин.
Пеппо, неси мило.
Зараз, тату свин.
Джордж, принеси мою тенісну ракетку.
Відро? Мило? Тенісна ракетка? Що тато свин замислив?
Для початку наллємо води.
Потім мила.
Ого!
Дай, будь ласка, ракетку. Дякую. А зараз дивіться.
Ого, круто!
Ого!
Тато свин приготував мильну воду.
Усі за мною. Хо-хо-хо!
Обережно, тату свин, не послизнися.
Хо-хо! Чого б це я? Ага. У. У.
Тату свин, ти цілий.
Так, я цілий.
Ого!
Тато свин надув величезну бульбашку.
Ой-ой, я розлив усю мильну воду.
Ми більше не зможемо пускати бульбашки.
М.
Зате тепер ми можемо стрибати у калюжі. Дивіться.
Татова мильна вода перетворилася на калюжу.
Ура!
Пеппа любить стрибати по калюжах.
Е, дивіться, скільки в цій калюжі чудових бульбашок. <laughs>
Пеппі подобається стрибати в калюжі з бульбашками. Усім подобається стрибати в калюжі з бульбашками.
Peppa Pig. Peppa Pig.